Український дрон-перехоплювач «шахедів» запустили у серійне виробництво. Німеччина збільшує військову допомогу Україні, а «Хартія» та «Азов» приєднуються до маркетплейсу DOTChain Defence. Це головні новини тижня від Міністерства оборони України. Вітаю! Український дрон-перехоплювач «шахедів» запустили у серійне виробництво. Міноборони передало технологію трьом першим виробникам, ще 11 готують виробничі лінії. «Октопус» – саме українська технологія перехоплення шахедів, розроблена Збройними силами і підтверджена в бою. Працює вночі під дією ворожих засобів РЕБ та на низьких висотах. Німеччина збільшує обсяги військової допомоги Україні у 2026 році до 12 мільярдів євро. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль після відеоконференції з очільниками оборонних відомств країн-партнерів. Німеччина, зокрема, планує наростити поставки засобів ППО, боєприпасів та дронів. Також Борис Пісторіус, очільник німецького оборонного відомства, анонсував ще один внесок Берліна до ініціативи із закупівлі американської зброї для України. Це щонайменше 150 мільйонів євро. Крім того, Денис Шмигаль анонсував підготовку до чергового «Рамштайну», що відбудеться вже 3 грудня. Бригади корпусів «Азов» та «Хартія» приєднаються до прямих закупівель дронів на маркетплейсі DOTChain Defence. Представники підрозділів Нацгвардії вже пройшли відповідне навчання і незабаром теж зможуть замовляти дрони напряму від виробників. Нагадаю, DOTChain Defence – це цифрова платформа, де бойові підрозділи можуть швидко, прозоро і без зайвої бюрократії замовляти обладнання, яке їм необхідно на передовій. На маркетплейсі вже доступні FPV-дрони, розвідувальні БПЛА, важкі бомбери та засоби РЕБ. Доступ до маркетплейсу на сьогодні отримали вже 180 бригад. Цього тижня міністр оборони провів чергове відрядження на фронт. Зокрема, відвідав командний пункт 57-ї бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка та 113-ї бригади тероборони. Їхні воїни тримають оборону у Вовчанську. Забезпечення зв'язком і безпілотниками, питання ротацій, логістика, медичне забезпечення. Обговорили важливі теми, які потребують ефективних рішень. Також Денис Шмигаль відвідав захисників Донеччини, зокрема 100-ту бригаду та 10-ту гірсько-штурмову. У фокусі постачання засобів РЕБ, дронів та наземних роботизованих комплексів. На Дніпропетровщині міністр зустрівся з воїнами 59-ки. Це штурмова бригада сил безпілотних систем. Обговорили ситуацію на фронті і нагальні питання забезпечення. Збільшення чисельності особового складу і плани розвитку угруповання на наступний рік. Про це говорили на командному пункті сил безпілотних систем. Міністр подякував воїнам за стійкість.
Міноборони презентувало пакунок пораненого для військовослужбовців, що зазнали поранення. Наші фахівці розробили і розпочали закупівлі адаптивного одягу, який має вільний крій та текстильні застібки, липучки. Це дозволить медикам отримати миттєвий та безболісний доступ до уражених ділянок, а військовослужбовець має змогу почуватися більш комфортно. Водночас такий одяг враховує окремі потреби жінок та чоловіків. Станом на сьогодні Міноборони вже передало 50 тисяч предметів адаптивного одягу, які першочергово скерували до військово-медичних закладів у прифронтових та прикордонних областях. До кінця цього року Міноборони поставить понад 450 тисяч одиниць адаптивного одягу та 50 тисяч гігієнічних наборів. Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні!